Всім привіт! Ви на моєму каналі. Рада вас всіх бачити сьогодні. І сьогодні у нас буде не день із мого життя, натомість в мене накопичилось багато посилок, які я хотіла би розпакувати разом з вами. Тут не буде підбірки українських брендів на 280-300 тисяч гривень. Натомість тут буде розпаковка з Temu і, може, іще там якісь пару штучок. Не перемикайтеся. І так, почнемо з першої посилки. У мене тут, вибачте, мені вже треба було її розпакувати, тому що мені потрібен був один аксесуар із того, що я замовила. Значить, перше, що в мене приїхало, це ось такий гарний срібний браслет. Я покажу його ще ближче. Це, типу, для, наприклад, там одягти його. Зараз. Бачите, його можна регулювати. Можете його одягти там на піджак, на світер. Ось, і буде такий стильний модний аксесуар. Звісно, він не до цього луку, не до цього аутфіту загалом, але виглядає прям дуже чітко. Ось я на останню фотосесію його одягала. Будуть фотки, то я вам покажу. Но виглядає прям муа, топчик. У нас тут о, ремінь. Це такий класичний чорний з золотою такою, типу мідною пряжкою. І він. Ой, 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 ой. Він короткий. Кому треба ремінь? <laughs> Капець, я ж обирала самий довгий, який там був. Ну, типу, на талію то я його одягну, але тут, ну, він, типу, ну, ви бачите, да? Типу, ось він на мені зійшовся, але, ну, це такое, якщо чесно. Ременю ставлю 0 із 10. Ладно, поставлю 5 із 10, чисто за те, що він візуально гарний і по якості, мені здається, він досить хороший. Але те, що він короткий, це, звісно, мій косяк, я прогадала. Наступне. Он приїхав чохол на мій телефон. Як для мене, то Shein, Temu і т.д. і т.п. це прям рай для любителей зміни іміджу свого телефону. Ось такий, звісно, я його О, господі. Звісно, він виглядав не так на фото, я вам просто покажу, да? Очікування реальність чисто. Ну, побачимо ще, як він буде виглядати на телефоні. Так, тут у нас. Я знаю, що це. Вибачте, це посилка з Шейну, взагалі. Це спортивний комбінезон. Не ода, звісно, за скількись там тисяч гривень. Помірюю і я гляну, але сподіваюся, що я в ньому не втоплюсь, тому що, ну, тканина по щільності мені подобається. Він має бути такий прям класний, і він чорного кольору. Ну, я ж кажу, єдине, за що я переймаюся, щоб він на мене не був задовгий, тому що я 1,55 м, і мені насправді щось знайти на мій зріст Трошки важко. І комбез. Комбез сів ідеально, як на мене. Не хуже там всяких розпіарених брендів. Ну, тобто він сидить на мені хорошо. Дуже класна еластична тканина. Єдина проблема комбінезонів — це як в них сходить в туалет. По якості він мені прям очень. Даже сюди ще, знаєте, таку шубу, міхову шапку, і можна їхати в Куршавель.
О, а це сукня. Ця сукня була дуже завірусилася на просторах тіктоків, інстаграмів. Ой. Ну її, звісно, відпарить по-хорошому надо. Я думаю, що ви зрозуміли, да, яка це сукня? Ну, мені здається, по довжині мені буде якраз.
Справді сукня непогана, єдине, що мені не подобається, це те, що вона тут трохи якусь таку, знаєте, масивнішу цю частину робить. Тобто, в загальному сукня гарна. Ні? Вона така повітряна, вибачте, я її ще не відпарила, бо хотілося одразу приміряти. Але в загальному непогано. Може, плюс буду рухатись, десь там щось, там, може там, в общем. По розміру вона мені чудово підійшла, тому сукні ставлю лайк.
Візьмеш ти ножниці, да? Казалось би. Відкрий, відріж зразу. Ні, треба ж собі ускладнювати життя. Ой, а тут багато всяких приколдесів. І так, почнемо. Почнемо ми з... Я цю штучку побачила у подружки і вирішила, що мені теж треба. В общем, це от така от штука, я тільки ще маю розібратися, як вона працює. Така, типу, лампа для того, щоб знімати себе десь в темноті. Вішається на телефон. І єдине, я не можу зрозуміти, як вона працює. Може, в неї якась зарядка є, чи що, Бог його знає. Бо в інструкції... Коротше, я розберусь. В общем, ну це така кліпса, вішається на телефон, і коли ти хочеш зробити селфі десь в темряві, вона там підсвічує. О, а це, коротше, це магнітна штука для тримач для телефону в машину. В нас в машині нічого не тримає телефон, в нас всі тримачі просто нафіг відпадають. Тому я вирішила, що, ну, треба ще ж і це попробувати, естественно. Далі. Ой, приїхала моя копія щітки для волосся, тому що оригінал я жлоблюсь поки що собі купляти, вона там коштує щось 400 чи 500 злотих, по-моєму. Це, в общем, копія якоїсь там китайської чи якої там щітки для волосся. В общем, вона забирає пушистість волосся, вона гарно прочісує, плюс допомагає волосся виглядати завжди свіжим. Вот така от розчосочка. Я ще зблизька вам її, звісно, покажу. Ось так вона виглядає. Сьогодні у вас Віта б'юті-блогер. Почти. Так, тут я собі замовила таку штучку для вісюлечку для сумки. Куда ж? Має бути в тренді.
Вот. Отака от штучечка. З ведмедиком, шнурочком. В общем, все як Інстаграм пише. Ой, а це має бути штос. Це має бути класна штука. В общем, це екран, який кріпиться на задню кришку телефону, коли ти себе знімаєш. Щоб я бачила себе в відображенні, як я виглядаю, коли я там знімаю. Тут є ось кнопочка в наборі. Тин-тин. Є зарядочка, ну і є безпосередньо сам екран, який кріпиться до телефону.
Показую вам цей екран, який дублює. Вон гарно, як у нас за вікном, ні? Ось, так він виглядає. Він тут кріпиться до телефону, а ось він дублює. Єдине, що бачите, не знаю чому, але відстає зображення. Оп, оп. Не знаю, що за косяк, але, типу, ось.
Класна штука, я бачила її у своїх знайомих, тому треба її тільки освоїти. Що це у нас? Ага. Коротше, це я купила собі такі штуки для подорожей, для косметики. Чому взяла такі? Пояснюю. По-перше, в бутилочки, коли завжди переливаєш, там постійно остаються на краях, якщо якісь кремоподібні текстури, воно часто застряє або лишається в бутилці. Ця мені подобається тим, що ти можеш її отак от прям вичавлювати до кінця, і, відповідно, мені здається, тут буде менше продукту лишатися, ніж в пляшечці. Я собі взяла такий набір із, ну тут, по-моєму, не знаю, є, чи вони всі однакові, чи є більші, є менші. Ні, по-моєму, всі однакові. От, ну, перше, мені подобається, що вони такі м'які самі по собі, да, така м'яка текстура. По-друге, я думаю, що вона буде мені вигідніша. В общем, я протещу, може десь кудись буду їхати ближчим часом, то я собі одразу візьму сюди щось перелю і думаю, що буде класна штука. Ще одна розчоска, дівчатки. Знову ж таки, копія, тому що оригінал я поки що не хочу себе покупати. Вот. Така от щітка для... Вот, коли ви накрутили волосся, щоб воно у вас там широкою щіткою, коли розчісуєш, воно одразу таке пухнасте робиться. А коли в тебе саме такі локони, тобі просто хочеться їх трішки розділити. Ось, оця розчоска, це, звісно, вот. Вона якраз для цього. В неї такі широкі відступи між зубцями, плюс зубці самі довгі, вона класно прочесує. Можна собі там що-то там, що-то там. Бачите, в мене сьогодні просто вже друга щітка для волосся. Я сподіваюся, що тут більш в мене нічого для волосся немає. Ага, собачий м'яч я собі замовила. Шутка, не собачий.
В общем, ага, він якийсь пластиковий. А ну підкажіть мені, оці от штуки, що от для этого, для ноги, вони мають бути гумові чи пластикові? Тому що цей мені приїхав якийсь. Це якийсь прям, ну він дуже твердий, тобто він пластиковий. Чи він підійде для вот этих вот лімфи і для цього всього остального? Я ж хочу бути в тренді. Бачу, всі катають, і мені треба катати. Такі, що він прям воняє пластиком. Пластиком і резиною. В общем, не знаю. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи я не прогадала. О, а це дуже класна штука. Це я, коротше, купила таку витирачку до скла в машині бокового. Тому що коли я сідаю в машину і фігачить дощ, всі бокові зеркала, вони всі в каплях. А ти їх, ну, в нас машина їх сама не осушує, вони ніяк не закриті. І от я взяла собі таку стяжечку, щоб відкрив, тикс, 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 собі стягнув, і все, я провірю на практиці і поділюся, чи воно мені підійшло, чи не підійшло.
На цьому моменті я, коли переглядала відео, зрозуміла, що в мене вимкнувся мікрофон, і тому тепер вся озвучка буде йти і не співпадати з тим, що ви бачите на екрані, за що я одразу перепрошую. Перезаписувати я вже відео не хотіла, тому що втратився би ефект того мого очікування і розпаковки, але в загальному зараз я тут показую гребінець, який я думала, що буде толковий, типу, щоб зачесувати і таку робити прилизану собі зачіску, але по якості вона мені взагалі не сподобалась, якась фігня китайська. Тому їдемо далі. На моєму обличчі бачите подив, удивлення, не знаю, називайте це як хочете. Коротше, це такі от шарики, які збирають шерсть, волосся, різні всякі такі приколяси. Тобто ви їх кидаєте разом з стіркою всередину в барабан, і воно збирає, типу, всю грязь із одягу, тому що ми зараз ще перемо всі тряпочки з клінінгу в себе вдома в пральній машині. І часто буває так, що на тих тряпках лишається якась там шерсть від тварин або ще щось, і, типу, воно погано забирається. Тому я думаю, що воно має класно спрацювати. Принаймні попробуємо. Воно щось там коштувало 10 злотих за 10 штук. І поки ми не купили сушку, будемо пробувати оці шарики після першого прання. Подивлюсь, чи воно було варте тих 10 злотих, чи ні. Так, треба зараз тут чуть-чуть поприбирати, тому...
Ну от, тепер можемо продовжувати. Що в мене лишилось? У мене ще лишилася коробка. Я не знаю, що тут.
І знову я буду вам доозвучувати, тому що я подумала на секунду, що мікрофон все-таки включився, а він, падла, не включився, він тільки з мене тупо поржав. Тому далі розпаковуємо коробку. В коробці зроблю вам такий спойлер, це адвент-календар, один з який я замовила.
Це, якщо чесно, мій перший адвент-календар косметичний. Я раніше ніколи не замовляла. Це календар від Кель. Я побачила у подруги, вона собі теж такий самий замовила. Ну і я собі подумала, а чом би і ні. Тим паче зараз в цьому році пішов якийсь такий бум на ці календарі, що їх просто в вересні, на початку жовтня вже порозбирали. Я окрему розпаковку цього календаря зроблю в окремому відео, не буду зараз показувати і засоряти время. До того ще мені окремо додатково ще можна було доназамовляти там різних собі пробників і так далі і тому подібне. Ось, наприклад, я собі замовила такий класний пензлик для накладання маски, для очистки шкіри. Дивіться, як він класно був запакований, в нього там і чехольчик підписаний, і потім ще додатково він був в чомусь там, в якійсь фолії завінєнти. Ну, в общем, класна щотка, класне пакування, дуже лайк. Тут я вже показую, що я чуть-чуть приустала від цих розпаковок, знаєте, це так утомляє. Отже, наступні продукти це... Ах, да, забула дорозказати. Я бачила, що в мене подружка також замовила там цілий набір з косметичкою в цьому Кель, що він йшов додатково до адвент-календарю. Я не побачила цієї функції на сайті, тому я побачила лише, що можна там собі 5 пробників чогось там дозамовити. Ну і в сумі ось вони мені поклали 5 міні-продуктів своїх, а косметички немає, на жаль. Отже, ще раз, що там було по продукції? Значить, у нас був пензлик для нанесення маски, у нас був тонік з календулою, у нас була маска з календулою, у нас був ретинол, мікродоза денна, і у нас була маска для звуження пор. От такі от продукти у нас попалися безкоштовно. Ну що ж, дуже вам дякую за перегляд цього відео. Я дуже перепрошую за цей технічний момент з мікрофоном. І що от цього разу вийшло так, я на наступний раз обіцяю, буду пильнувати цей мікрофон, щоб він був заряджений, вже його одразу поставила на зарядку, і тому на наступний раз косяків не буде. Можливо, я просто придбаю ще один мікрофон кращої якості, бо цей мене по якості звуку насправді не сильно влаштовує. Більше балакати не буду. Дякую за перегляд. Не забувайте там дзвіночок, лайки і підписуватися на канал. Побачимось!